Шаранчик. Томп комплектація. Супер томп. Кажуть, не бити, не фарбований. Зараз перевіримо. 110, 127, 111. Я так легенько, бо тільки натерли. Що лежу бруд, будуть бити. 106, 83. Панорама. Є ось така штучка. Салон, конечно, топ. Топ жир. Ще ось така штучка. Опа. Ля, какая цаца. А, почекай, забувся, хотів перевірити. 1098, 110, 132, 115, 111, 110, 98, 107, 115, 113, 128, 115, 87. Жир. Топчик. Ціна буде десь в районі 12. Що по гумі? 225 50 R17 98 T Mud and Snow, Kumho, Wintercraft. Так, рік виробництва десь тут, чи з іншої сторони. Так, колодки, диски свіжатина. А вон йшов 21 рік. Виробництво гума. Песня.